ДУШОВА, яка створює настрій ще до того, як ти увімкнеш воду. BELLA CLASSIC. Чистий, правильний мінімалізм. BELLA CLASSIC. Це коли нічого зайвого, тільки лінії, прозоре, загартоване скло 8 мм і надійна фурнітура, яка не тьмяніє з роками. Така душова складається з двох частин. Нерухома перегородка повністю герметична та закриває меблі від води. Розпашні двері на завісах із дотягувачем зручного розміру 650 мм і магнітним ущільнювачем до стіни. Висота конструкції 2 метри, і цього достатньо, щоб вода залишалася там, де її місце, а ти міг відчути простір без обмежень. Ширина 1 метр, комфортно і вільно навіть для великих ванних кімнат. Фурнітура тут із полірованої нержавіючої сталі. Вона не просто красива, а розрахована на використання у складних умовах вологості. Кожна деталь продумана до дрібниць. Двері оснащені ущільнювачем, що запобігають бризкам води. Скло європейського виробництва з гарантією 20 років. Це не просто слова. Ми впевнені у тому, що ми робимо. Хочеш собі таку душову? Пиши або дзвони. Ми покажемо та розкажемо, як це буде виглядати у твоїй ванні.